Всіх вітаю на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов. І, як я обіцяв, сьогодні у нас вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. А отже, сьогодні вийшли новини щодо обміну українських прав категорії Б і Б Е на канадські права категорії п'ять, клас п'ять. Що ж, сьогодні була можливість поспілкуватися з працівниками Registry і дізнатися з них трошки більше інформації. Адже саме сьогодні, я нагадаю, що уряд Альберти анонсував, що буде однорічна програма з вісімнадцятого квітня двадцять третього по вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року з приводу спрощеного обміну українських прав на канадські права. Першочергово я думав, це буде як в провінції Манітоба, ти приходиш, міняєш свої права, отримуєш канадські і, в принципі, на цьому все. Скажу, що в п'ятницю, сьогодні у нас вівторок, в п'ятницю був в Registry, коли новина вийшла ще, ніхто не міг нічого сказати, ніхто не знав з приводу цього. Але на сьогодні, станом на сьогодні, на вісімнадцяте квітня з'явилась інформація на сайті Registry, тобто співробітники вже в курсі, але, але, друзі, не поспішайте йти, їхати, бігти в Registry, тому що в них поки є певні проблеми з програмами, з базами, тобто вони, в принципі, вже в курсі щодо цієї новини, але не можуть внести в базу. Сказали, що в кращому випадку приходити завтра, але я б рекомендував приходити не раніше двадцятого числа, тобто четвер, п'ятниця або наступний тиждень. Всі встигнемо, нікуди не дінемося. Це програма діє цілий рік, але вже ви не будете дарма витрачати час, ви прийдете і будете впевнені, що ви точно оформите, точно зробите цей обмін. Отож, які новини? Поки новин теж не, не супер багато, не супер ідеальна інформація, але з того, що працівники Registry встигли пояснити, що це будуть отримуватись тимчасові права. Тобто, як відбувається зараз? Ви здаєте теорію, отримуєте права, права клас сім. Після цього ви записуєтесь на практику, потрапляєте на практику, і е, інструктор по результатам вашого практичного екзамену вже вирішує, які права вам давати. п'ять джі ді ел, тобто повні е, права клас п'ять, або е, джі ді ен, тобто неповні е, права клас п'ятого класу. Раніше можна було здати лише на неповні права, потім рік проїздити, якби набратись досвіду, і через рік ви вже могли е, собі отримати повні права. В принципі, от схожу Фішку зробили і для українців. Тобто будуть видаватись не е, одразу права повні класу, класу п'ятого, а будуть видаватись non-G D L, тобто не повні права п'ятого класу на один рік. Ви цей рік е, їздите вже з канадськими правами, ви набираєтесь канадського досвіду, і якщо у вас немає там критичних страхових випадків, багато серйозних правопорушень на дорозі, е, то ви через рік е, автоматично, як я розумію, зможете отримати одразу повні права класу п'ятого. Тобто не автоматично, ви автоматично отримуєте, ви приїжджаєте, їх замінюєте, і у вас вже буде повний клас п'ятий. Він вам дозволяє, нагадаю, трошечки хильнути, він вам дозволяє вночі їздити, він вам дозволяє вчити інших водінню, тобто більш така розширена версія класу п'ятого. Це дуже чудова новина для українців, ми так всі це і чекали. Звичайно, розумію, що деякі українці е, молодці, і вони почали це здавати права набагато раніше, або хто тут вже декілька місяців проживає, це дуже резонна і логічна причина вже почати здавати права. До того ще як оновили е, цю інформацію щодо обміну прав. На жаль, працівники реєстрі поки не володіють інформацією щодо того, чи можливо, е, якщо ви українець вже почали здавати права, наприклад, здали теорію, чи можливо е, поміняти ваші права на клас п'ятий. Я думаю, якраз за тиждень в них має більш це все стати на свої колії, більш стане зрозуміло, що ж цим робити. Поки працівник сказав, що, скоріш за все, якщо ви вже почали здавати на канадські права, тобто отримували клас сім, здавши теорію, і вас права вилучають, я нагадую, то у вас вже немає по факту українських прав і немає за чим вам, немає підстави, за якою вам обміняють на одразу п'ятий клас. Але я б не поспішав сумувати, не поспішав би обурюватись з цього приводу. Я раджу все-таки дати їм час розібрати, запустити цю програму, тому що, скоріш за все, тільки з'явилась в базі інформація, як це має працювати і що це має бути. І ось треба декілька днів співробітникам будь-якого реєстрі розібратись, тому що, впевнений, купа українців почне щодня е- завалювати реєстри своїми питаннями, приходити, хотіти обміняти. Тому дайте краще декілька днів у цьому всьому розібратись, набити, так сказати, руку, і я впевнений, працівники реєстрі зможуть допомогти краще. Я, в свою чергу, планую все ж таки ближче до кінця тижня, можливо, навіть на початок наступного тижня потрапити в реєстрі вже зі своїми українськими правами і обміняти їх на п'ятий клас. Тоді, сподіваюсь, буде більш відомо щодо обміну клас сім, чи реально це, і, звичайно, я поділюсь з вами новим відео Розповім більш детальнішу інформацію, коли вже співробітники також зможуть більш детальніше, чітше, чіткіше і ясніше пояснити, як же ця програма буде працювати. А поки я вам дякую за увагу. Нагадую, що підписуйтесь на мій канал Project Canada. Я розповідаю про мій шлях в Канаді, про оформлення документів, про пошук житла, про оформлення прав, про... Планую ще розповісти про пошук роботи і про пошук автомобіля, так як для мене це зараз актуальне питання. І буде реально цікава і корисна інформація, тому чекаю вас на своєму каналі. Ставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, це дуже допомагає просувати мій канал в алгоритмах Ютуба. Дякую вам за увагу і хай вам щастить!